16 червня в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбулася яскрава культурна подія – прем'єра вистави «Одного разу. Кольорова карусель», режисер Ольга Герасимова. За участі Народного музично-драматичного театру, дитячо-юнацької студії театру «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Шевченка. Також у виставі взяли участь вихованці молодшої, середньої та старшої груп народного художнього колективу ансамблю сучасного танцю «Ритм» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, керівники Тамара та Злата Балтакови. Цього дня в залі зібралося багато глядачів. Вистава створена за мотивами байок відомого українського письменника, легендарного байкара Леоніда Глібова. Він створив понад 100 байок, у яких засуджував кріпацтво та підтримував і надихав український народ.
Взагалі і я, і мої колеги, ми дуже чекали цієї прем'єри, цієї вистави, тому що я задоволена тим матеріалом, з яким ми працюємо, а це український байкар Леонід Глібов. Він має великий талант передати глибокий сенс через дитячі образи. Це те, що ми любимо грати з моєю командою, комедії, казки.
Сьогодні ми відіграли прем'єру нашої вистави «Одного разу» за мотивами байок та народних казок. І, чесно кажучи, це було дуже незвичайно, бо дуже багато дітей, дуже багато номерів, все так мінялося швидко, одне змінювало інше, і ми готувалися без перестанку. Це був такий акторське рандеву просто. Ми готувалися як могли. І, звичайно, що сьогодні ми дуже щасливі, що відіграли цю прем'єру.
Незважаючи на важкі обставини сьогодення, колектив театру продовжує виходити на волонтерські майданчики з показом своїх вистав, приймають участь у благодійних концертах, театральних онлайн-фестивалях та конкурсах, організовують поетичні вечори та творчі зустрічі. Театр займає призові місця на всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
Хлопчик поруч іде! Мандрівники не встигли дістатися сусідньої вулиці.
Як почули осудливі вигуки. Який жорстокий батько!
Який жорстокий батько!
Який жорстокий батько!
Який жорстокий батько! Який жорстокий батько!
Сказати добрий час!
Весілля! Вечорниці! Покличуть сюди нас!
Театральна вистава «Одного разу кольорова карусель» вирізняється своїм масштабом та оригінальністю. У постановці було задіяно 60 учасників. Режисер Ольга Герасимова є досвідченим наставником та провідником для юних акторів. Завдяки її професіоналізму народжуються дивовижні вистави та активно розвивається театральне мистецтво в нашому місті.
Ми дуже пишаємося, що вони потрапили до рук справжнього професіонала, режисера з великої букви. Ми дуже дякуємо пані Ольгі Герасимовій за те, що вона вкладає душу, не спить ночами, контролює, мабуть, свій тиск вдома, але вона робить неймовірний результат. Ми, батьки, всі дуже щиро бажаємо їй не вигорати, натхнення і ще здивовувати наших дітей, здивовувати і піднімати покоління культурної нації.
Актори театру ретельно готувалися до прем'єри, аби вразити усіх глядачів та подарувати позитивні емоції.
Репетиції проходили дуже атмосферно, тому що це, напевно, найсвітліша вистава, яку я бачила. І байки – це, напевно, найскладніший жанр, але я обожнюю цей жанр, особливо байки Глібова. І сьогодні вони теж звучали. І працювати над цією виставою було, напевно, казково. Ось ця вистава вийшла неймовірно казковою.
Мы очень долго занимались, ну, приходили в ДК Шевченко, репетировали. Ну, это занимало много времени, но мне это очень нравилось. Я желаю, чтобы все верили в себя, что у них все получится, что все будет хорошо.
Це для мене був дуже цікавий досвід. Я вже займаюся вже 9 місяців. Це, ну, було дуже круто, кайф такий, відчувати це неймовірно просто.
Символічним стало отримання театром нагороди за перше місце у всеукраїнському конкурсі читців та театральних колективів імені Леоніда Івановича Глібова «Дух генія вита Подільським краєм». Також актори були нагороджені дипломами за сумлінну кропітку працю впродовж театрального сезону.
За свій професіоналізм ми отримали сьогодні диплом, кожен із нас. І ми нарешті отримали ту безпечну, гарну, прекрасну творчу свободу. Дуже всім дякую. Я <laughs> дуже дякую і глядачам, і моєму режисеру, і моїм акторам-колегам. Дуже дякую за те, що ми сьогодні зібралися і подарували прекрасніший настрій.
Цього дня глядачі у залі мали можливість насолодитися талантом юних акторів, захоплюючим сюжетом, майстерною хореографією, музичним супроводом та чарівними декораціями.
Дуже яскраві емоції, тому що дуже яскрава картина була сьогодні на сцені. Хто був в залі, той, мабуть, відчув цю енергію, це натхнення, цей командний дух, який сьогодні понесе додому кожен глядач.
Вистава "Одного разу", вона дуже яскрава, дуже красива. Я всім дякую глядачам, що вони прийшли на цю дивовижну виставу. Ви приходьте до нас ще.
Дуже дякуємо вам, що ви прийшли на нашу прем'єру. Ми вас дуже любимо.
В мене все вийшло, і у наших інших акторів усе вийшло. Я сподіваюся, що в нас ще будуть такі гарні виступи і веселі.
Прем'єра вистави "Одного разу кольорова карусель" стала яскравим завершенням театрального сезону. Казкова магія театру панувала у залі та наповнила кожного глядача позитивною енергією та щирими емоціями. Юні актори своєю творчістю роблять внесок на ниві українського мистецтва задля наближення перемоги нашої країни. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.